Питання, які переживає наша держава, стали предметом розмов лідера нашої фракції із парламентарями ряду держав Європи, в тому числі Чехії, Німеччини, Франції, де відбулися зустрічі минулого тижня, і теми там піднімалися те, що цікавить і нашу державу, і що болить, звичайно, для європейського континенту, бо вони з увагою і тривогою спостерігають за нашими подіями. Основні теми, які там піднімалися, що пропонувалось. Передусім, постійно потрібно шукати миру і припинити війну, яка не має ні кінця, ні краю, і яка, на превеликий жаль, приводить не тільки до жертв в тих регіонах, де відбувається, а я думаю, що зараз з приводу припинення воєнних дій єдині і схід, і захід, тому що воєнні дії відбуваються на території Сходу, а гинуть з боку тих, хто захищає державні інтереси, представники Заходу. І ви знаєте, які події, в тому числі й те, що відбувається під стінами Верховної Ради, коли приходять сюди громадяни із справедливими вимогами щодо того, щоб їхні діти, сини, батьки були повернуті додому живими. Наступна тема – це потрібно шукати, все-таки сідати за стіл переговорів, бо кожен із нас розуміє, що тільки там можна буде вирішити ті проблеми і почати їх вирішувати на основі тих домовленостей, які були закладені і в відомому меморандумі 21 лютого, де стоять підписи представників найвідоміших, найвпливовіших європейських держав, і в тому числі на основі тих Женевських угод, які були укладені і підписані вже новою владою, і треба шукати там відповідні компроміси і приводити до того знаменника, щоб все-таки припинилися воєнні дії. І в зв'язку з цим потрібно від слів про зміни до Конституції, хоча в останній момент уже всі про неї почали забувати, і тимчасова спеціальна комісія, термін дії якої сплив 15 травня, то ми відчуваємо, що про зміни до Конституції поступово починають зникати з нашого лексикону, а це також одна із складових тих переговорів, на підставі яких можна було б і варто домагатися миру. І третя проблема, питання, яке піднімалося в ході цих переговорів лідера нашої фракції партії з європейськими парламентаріями, це дії, спрямовані нинішньою владою на незаконну заборону комуністичної партії. Ми дістали підтримку європейських парламентаріїв, в тому числі і лідера партії європейських лівів П'єра Лорана, з яким була зустріч, і одержали підтримку в тому розумінні, що найкращі європейські адвокати, якщо дійде справа до судових розгляду цього питання, будуть захищати і відстоювати інтереси кожного громадянина України на те, щоб він сповідував в рамках закону свої погляди. Щодо порядку денного. Передусім, ми повинні все-таки не один раз вже піднімали це питання, і так ми не можемо досягти згоди, щоб повернутися до тої доброї традиції, яка існувала, коли один день на тиждень, а це зазвичай була середа, віддавати для опозиції, для розгляду їхніх законопроектів. Всі нібито погоджуються з цим, але за погодженням практичних дій, на жаль, Олександр Валентинович, не існує, хоча протягом останніх декількох років і в попередньому скликанні, і в скликанні вже цьому, сьомому скликанні така практика існувала, і опозиційні фракції мали можливість представити свої законопроекти. Ми постійно говоримо протягом багатьох уже місяців, намагаємося, щоб включили до порядку денного злободенні питання, вони, на жаль, залишаються нерозглянутими. Тим більше, що ці питання, які їх вимагає життя, бо і суттєве підвищення комунальних послуг на вимогу Міжнародного валютного фонду, і останнє рішення Кабінету міністрів від 21, вибачте, травня про те, що з 1 червня десь мінімум на 30%, а для деяких категорій людей і більше буде підвищено тарифи на електроенергію. Тому варто було б розглянути законопроект, який готовий до другого читання вже з травня 2013 року.